Добрий вечір. Сьогодні у нас напевно, довгоочікувана зустріч з Світланою Івановною Соколовською, директором Волинського відділення фонду підтримки фермерів. Питання, яке всіх цікавить, це завтра по плану має початися приймання заявок на державну субсидію на 1 гектар у розмірі 4 тисячі гривень. І всіх дуже цікавить питання щодо ПЕСМ, порядку заповнення плану екологічного та соціального менеджменту, ПЕСМ скорочено. Світлана Івановна погодилась вже в досить пізній час, але в досить зжаті строки зробити презентацію, і ми зараз спробуємо трохи, не ми, а Світлана Івановна, зараз спробує трохи пояснити це питання.
Доброго дня, шановні наші учасники постійних вебінарів, чи вірніше постійні учасники наших вебінарів, всі зацікавлені особи. Ми попробували зробити максимально те, що на сьогоднішній день для нас зрозуміло, відомо, і надіємося, що змін ніяких не буде. Але на всяк випадок попереджаю, що завтра ще буде зустріч з Світовим банком, і саме вердикт винесуть саме вони. Так що, в зв'язку з тим, що у нас трошки в мене відсутня електроенергія, інтернет, ми трошки в такому режимі, що пан Сергій буде транслювати слайди, а я вже буду вам розказувати все, що на сьогоднішній день я знаю. Будь ласка, пане Сергію, давайте наступний слайд, ще те, що хочу ще сказати, що є нового, те, чого не було, і про те, що ми не говорили ще. Сьогодні нам озвучили про те, що є деякі зміни щодо того, як буде рахуватися земля. На сьогоднішній день, так як пункт 4 порядку говорить, що треба, щоб у власності та або користуванні заявника було від 1 до 120 гектарів земель, то трактується на сьогоднішній день пункт так. Доступ до програми підтримки будуть мати ті господарства, у яких загальна площа землі, а не площа у користуванні, не перевищує 120 гектарів. Тобто, якщо хтось має, наприклад, порядку 150 гектарів землі всього, але він здав в суборенду, наприклад, 50 гектарів, і в нього у користуванні залишилося 100, він не буде мати права на отримання субсидій, тому що у нього загальна площа землі перевищує 120 гектарів. Це те, що сьогодні нам озвучили, думаю, ми завтра це просто будемо бачити, попереджаю. Будь ласка, наступний тоді слайд. Так. Щодо термінів підписання заявок, це теж дещо нове. Ми стикнулися з тим, що заявки формуються, але вони висять у стані чернеток і не підписуються. Так ось, уже в нас така є практика, що починають відхиляти ті заявки, які були підписані поза терміном прийому заявок. Тобто, наприклад, подали заявку, наприклад, 25 числа, так, не підписали її, вона висить у стані чернетки, і, наприклад, 20, я кажу умовно, 28 числа зупинили прийом заявок. Ті заявки, які не будуть підписані на момент зупинення прийому заявок, вони будуть видалятися, так як такі, які не відповідають вимогам постанови. Тобто заявка має бути підписана, тільки тоді вона буде вчасно підписана, скажімо так. Тільки тоді вона буде мати рух вперед. Якщо вона не підписана, вона буде видалена. Будь ласка, наступний. Те, що ми говорили по екологічних соціальних впливах, ще раз нагадую, що у нас є тільки низький і помірний ризик. Що, будь ласка, наступний зразу слайд. Хто захоче, він собі зупинить і подивиться. Те, що до низьких, ще раз подивіться, ще раз запам'ятайте, ми вже це говорили, проведення польових робіт, ветеринарні послуги, корми, оплати спожитої електроенергії і насіння, все решту, що є в постанові по напрямках, це все решту є помірний ризик, і де необхідно заповнити і прикріпити оцей документ ПЕСМ. Будь ласка, давайте наступний. Щодо самого файлу ПЕСМ. Файл ПЕСМ, він необхідно його прикласти до заявки, якщо ви обираєте, як ми говорили, напрями і витрати, які несуть помірний екологічний соціальний ризик. Цей документ, він не є чимось знеособленим, це є складова рамкового документу з екологічного і соціального менеджменту, затверджено наказом Міністерства аграрної політики і продовольства 30 травня цього року. Документ, який треба буде прикласти до заявки, він повинен бути в форматі, який не допускає внесення у нього будь-яких змін. Як правило, ми використовуємо документ PDF, так і ми рекомендуємо, щоб саме PDF-файлом. І єдиним файлом. Це не повинно бути 10 файлів PDF, які ви захочете прикріпити. Якщо у вас є буде багато тих файликів, але я вам пораджу зараз, як це зробити правильно, цей документ можна заархівувати і прикріпити вже архівом. Документ у форматі Word дар не прийме. Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати. І що ви можете зробити? Тобто, заповнивши документ Word, ми документи вам прикріпимо під відео, ви собі його візьмете. Документи я розробила максимально широкі, скажімо так, їх можна трошки дещо повикидати звідти те, що не стосується вашої діяльності. Зробила за трьома напрямками, тобто земля, корови, вівці, кози. І вони практично аналогічні, вони відрізняються тільки деякими аспектами, що стосуються напрямку вашої діяльності і назви програми. Цей документ у форматі Word, ви його заповните, зараз все покажемо, ви його заповните, і тоді за допомогою інтернет-ресурсів просто напишіть в якомусь інтернет-браузері, наприклад, Word, PDF, і ви знайдете якийсь інтернет-ресурс, який вам безкоштовно може перетворити, тобто конвертувати файл Word, наприклад, в файл PDF. Цього буде достатньо. Цей документ не треба підписувати живим підписом, цей документ підписується електронним цифровим підписом. Давайте наступний слайд, будь ласка. Ось, наприклад, є приклад того, як пробували прикріпити документ Word. Тобто воно сказало, так, ПЕСМ треба подати тільки у таких форматах. Так? Тобто тут є PDF найпоширеніший, і тут є архівні документи також. Але я раджу все-таки PDF єдиним файлом. І, будь ласка, наступний. Коли прикріпили, наприклад, тут файл у форматі PDF, ось так ви будете бачити файл PDF, і вам зразу з'явиться віконечко для того, щоб ви його підписали електронним цифровим підписом. Щодо самої заявки сьогодні говорити не буду, єдине скажу, уважно читайте, просто щоб ви хоча б ознайомлені були з тим, що вимагається і що, наприклад, заборонено, чи на кого не поширюється ця програма, і вони не повинні давати. Тобто ви віднесете відповідальність за те, що ви пишете, і те, що ви підписуєте, і за всю інформацію. Так, всі питання мають бути так, якщо це дійсно відповідає вашим реаліям. Будь ласка, наступний тоді слайд. Зараз вам покажу фактично кусочками сам цей документ. Ось він так називається «Контрольний перелік плану екологічного та соціального менеджменту». І перший, якби так скажемо, розділ – це інформація про виробника. Тобто, якщо ви юридична особа, ви пишете своє найменування, якщо ФОП, то пишете ФОП Іванов Іван Іванович, сьогодні Івана з святом всіх причетних. І якщо це фізична особа, просто прізвище по батькові. Якщо юридична особа, в другому рядочку ми пишемо ЄДРПОУ, якщо це фізична особа чи фізична особа-підприємець, пишемо реєстраційний номер облікової картки платника податків, або, як ми привикли називати, ІПН. І ось в третьому рядочку ми просто пишемо адресу. Адресу юридичну, адресу юридичної особи, тавтологія, пробачте, але це та, яка зареєстрована, за якою зареєстроване підприємство. Якщо це ФОП і фізична особа, це так само місце їхньої реєстрації. Будь ласка, наступний. Так. Наступний файл, навіть не файл, наступна якби табличка, це є частина А додатку 3 оцього рамкового договору.
Я його трошки, може, воно нерівно його зліпила з різних сторіночок. Дивіться, що тут саме основне. Назва підпроекту. Я вже вписала три різних, так, тому що, наприклад, зокрема, цей, наприклад, на землю, це і бюджетна субсидія на одиницю оброблюваних сільськогосподарських угідь сільськогосподарського призначення 1 гектар для провадження сільськогосподарської діяльності. Тобто це назва напряму, так як вона звучить у постанові. Далі пише, опишіть місце розташування об'єкту. Те, що я вам даю ось такі зразки, це не означає просто бездумно його не записати і відправити. Ви повинні прописати свою інформацію. Я вам даю максимально те, що там має бути. І, наприклад, коли ми кажемо, опишіть місце розташування об'єкту, якщо у вас земельні ділянки, вказуєте область, район, громади, одну, дві, три громади, де знаходяться ваші земельні ділянки. Якщо це будуть тварини, ви можете навіть записати адресу, де знаходиться, ну, без вулиці, можливо, там, але село чи назва населеного пункту, де знаходяться ваші тварини, ви мали би це написати. Сферу охоплення підпроекту заходів. На мою думку, це фактично ми повинні написати, чим ми займаємось. І, наприклад, якщо це рослинництво, то ви повинні написати, наприклад, що ви вирощуєте зернові та олійні культури, чи ви займаєтеся садівництвом, так як воно у вас прописано, і те, чим ви займаєтеся. Чи ви займаєтеся розведенням, тобто ягідництвом. Можливо, якщо це особисте селянське, то можливо і написати ведення особисто селянського господарства, наприклад, там вирощування тих чи інших культур, овочевих культур, можливо, і так далі. Далі, напевно, одне з самих складних питань і для мене також, це опис географічного, фізичного, біологічного, геологічного, гідрографічного та соціально-економічного контексту. Знову ж таки, намагалася зібрати якимось чином докупки так, щоб воно було зрозуміло всім. І фактично треба описати оце все, що вони від нас вимагають, треба його якось описати, хоча б одним реченням на кожне питання. От, наприклад, господарство знаходиться в такому-то районі, такої-то області, наприклад, в сільській місцевості, чи, можливо, зареєстровано в міській місцевості, чи є поблизу населені пункти, великі населені пункти, можливо. Ми, коли говоримо господарство, ми не говоримо юридичну адресу, ми говоримо конкретне місце здійснення господарської діяльності. Далі ми говоримо, в якому, наприклад, тобто ми про фізичні, географічні аспекти, в якому поясі тепловому знаходиться, наприклад. Якщо це поліські території, значить в зоні Полісся, якщо це лісостеп, в зоні лісостепу, якщо це степ, в зоні степу. Тобто вибираємо оте все, що якби зробила червоним, це максимально ви повинні вибрати. Клімат в цілому У нас у всіх помірно континентальний. Рельєф, знову ж таки, вибираєте, якщо у вас рівнинний, наприклад, так, якщо ви знаєте, у нас 95% території України це є рівнини. Так? Рівнини, наприклад, це є і низовини, і височини. Ну, у нас є, скажімо, рівнини і є гори. Ну, звичайно, Карпати і так далі повинні написати, ви, тобто, як напишете, тобто це не вимагається якогось наукового обґрунтування, як ви це напишете. Про ґрунти. Я теж написала, які ґрунти, тобто кожна область, можливо, навіть кожен район, навіть сусідні села, можливо, мають різні ґрунти. Тобто у нас є, наприклад, чорноземи, дерново-підзолисті, наприклад, у нас на Волині це переважно дерново-підзолисті ґрунти, сірі лісові, можливо, це болотні якісь ґрунти і так далі. Тобто ви обираєте те, які у вас ґрунти переважають на ділянці. Наступне буде це, боже ж мій, зараз хвилиночку, бо вже я і сама не бачу. Що, наприклад, є, що стосується гідрографічного, скажімо, аспекту. Чи є поруч якісь річки, болота, море, водосховище і так далі, озера? Ви це повинні написати, що поруч розташована річка. Те все, що я говорила, фактично, воно ось тут є. Я думаю, що нічого страшного, що трошки пропало відео, наш слайд. Думаю, це все можна ще раз де навіть просто собі, скажімо, сфотографувати чи скрін зробити і те все ще раз передивитися. Так, далі, щодо використання, на мою думку, це стосується соціально-економічний контекст, стосується саме використання найманих працівників, чи, як ми говоримо, робочої сили. Тобто, якщо на вашій території достатньо найманих працівників, то можете писати, що у вас немає потреби, скажімо, недостатності в ресурсі, скажімо, людському. Якщо у вас ви не використовуєте найманих працівників, це стосується і особистих селянських, і фермерських господарств, які не використовують. Тобто для них не актуальне це питання соціально-економічного контексту щодо, скажімо, достатньості чи недостатньості людського ресурсу, робочої або робочої сили. Тому кожен вибирає для себе те, що для нього йому притаманне, скажімо. Наступне, скажімо, питаннячко – місце знаходження джерел постачання матеріалів та відстань до них, особливо, ну, заповнюючи води, воно трошки взято універсально, але що ми тут повинні зробити? По-перше, ми повинні написати, хто нам постачає ті чи інші матеріали, наприклад. Так? Якщо, знову ж таки, це все залежить від того, який ви вибрали напрямок використання коштів. Тобто, якщо ми говоримо про паливомастильні матеріали, тобто ви пишете про те, що постачальниками, наприклад, паливомастильних матеріалів є підприємство, наприклад, може, області, середня відстань до них така-то, і де вони у вас зберігаються. Якщо це ми говоримо про Добрива, скажімо, і засоби захисту десь аналогічно, напевно, що. Якщо ми говоримо про утримання корів, можливо, що? Навіть і не знаю, що вам сказати, утримання корів. Якщо це електроенергія низький, про електроенергію немає сенсу писати. Тут говориться про те, саме, що несе помірний ступень ризику. Як правило, і в тваринництві, і в рослинництві використовують і пальне. Ті, хто має тварини, але і має землю, і вирощує корми самостійно, так, тобто має ще й зернові, він повинен описати, наприклад, і те, що стосується зернових, і можна вибрати напрямки, які стосуються не просто придбання кормів, а і проведення польових робіт. І те саме пальне, і засоби захисту, і добрива. Тобто ми тут описуємо, де ми купляємо, яка до них середня відстань, і де ви зберігаєте його, наприклад, на складі все. І останнє щодо дозволів. Якщо у вас є ліцензія, наприклад, на зберігання пального, по-моєму, це єдиний документ, який, ну, потребує ліцензування і дозволів, ви прописуєте сюди номер ліцензії. Будь ласка, наступне. Так, далі частина Б. Це екологічний і соціальний скринінг. Ця частина має ну, загальне питання, чи буде діяльність на об'єкті включати чи залучати щось із зазначеного тут. І там є А, Б, С, Д, І, Ф і так далі. Тобто є ряд підрозділів. Я вам даю вже конкретно те, що можливо має бути максимально те, що можна використати. Там, де вже пише «ні», так і залишається «ні». Тому що навіть коли ми будемо говорити про велику рогату худобу, то там, де є до 100 голів, воно не несе, скажімо, такого надмірного ризику, щоб ми в підпункті Д зазначали, скажімо, статус так. Будь ласка, давайте наступне, там якраз є зразочок того, як воно далі заповнюється. Так, от, наприклад, є викиди забруднюючих речовин, чи небезпечні та токсичні матеріали та використання пестицидів добрив, вони мають ризики. Сюди я вписала максимально те, що може бути. Ви можете вписати, звичайно, і щось і своє ще додатково, але це те, що виходить з рекомендацій цього рамкового договору. Звичайно, ви його не просто бездумно закидаєте, ви його перегляньте, те, що вас, можливо, не стосується, видаліть, те, що вас стосується, але, можливо, воно сформульовано так, як для юридичної особи, звичайно, ви можете його перефразувати, але саме ось такі ініційовані заходи, які тут записані, вони випливають саме з наступних розділів. Там є ще розділ С і розділ Д, які не потрібно нічого заповнювати, нічого редагувати. Заповнюється тільки оцей розділ А і розділ Б.
Так, що у нас наступне? Фактично, у нас уже все. Ще раз скажу, прикріпимо, так, пане Сергію, прикріпимо до цього відео файли. І бажаю вам удачі і терпіння, витримки, тому що буде складно.
Так.
Ми бачимо всі сьогодні, як відбувається подача заявок на добрива. Набирайтеся терпіння і всім бажаю перемоги.
Да, Світлана Олегівна, дуже дякую, що ви знайшли час і можливість таку презентацію зробити. На всякий випадок, якщо випадково в мене випало початок, я би просто хотів спочатку його прокрутити і прокоментувати цю вашу презентацію вдруг, якщо через світло, тому що і у вас, і в мене немає світла, якщо випало. Перша зміна, те, що тих, у кого більше 120 гектар у власності або оренді, правильно розумію?
Мгм. Так, власність та або користування, так. Це береться в дарі, під табличку по земельних ділянках пише загальна площа, і далі пише площа у користуванні. Так, на сьогоднішній день буде братися загальна площа, а не площа у користуванні.
Загальна площа. Тобто, у кого загальна площа більше 120 гектар, податися на цю дотацію не зможуть.
Так. Так.
Друге, те, що термін підписання заявки також важливий, тобто не тільки термін подання, формування чернетки, а й самого підписання заявки. Тобто мається на увазі, як можна швидше підписати її.
Так, так. Тобто, якщо закінчиться,
Да?
так, якщо зупиняють прийом заявок, то всі ті заявки, які не підписані, будуть видалятися.
І от оцінка екологічних та соціальних впливів, про які ви говорили.
Так, ми про це говорили. Так.
Да, ця таблиця, яку ми вже пару разів, ви вже пару разів показували.
Так.
Момент, те, що не потрібно додавати оцей ПЕСМ файл в Word, він буде не дозволяти, система не буде дозволяти його додавати. І, кстати, питання, до речі, питання, а якщо Word заархівований в RAR, це дозволить?
Так. Так.
Чи краще такого не робити?
Ні, вони вимагають, щоб це був файл, який не підлягає редагуванню.
Тобто давайте так, відзначимо відразу, щоб це був Word.
Тобто це може бути, наприклад, якщо хтось захоче,
Не Word, а PDF, верніше, так?
пане Сергій, дивіться, просто може бути таке, що хтось захоче, наприклад, можливо, роздрукувати і пофотографувати, чи посканувати, і кожен листочок буде окремо. Ось в такому випадку можна його заархівувати, коли буде багато листочків, але я не рекомендую, тому що якщо у нас буде в файлі, наприклад, 15, це навіть не 15, це воно буде макс десь в межах 20 сторінок, і потім шукати, де по порядочку, яка сторінка і хто там що заповнив, все-таки робіть, щоб це так, як я рекомендую, заповнюйте у Word і за допомогою інтернет-ресурсів перетворюйте його у PDF-файл. Це саме швидше і саме простіше.
Добре, зрозуміло. Це приклад, як додавати файли в PDF, і ви про це говорили.
Так, який не приймається.
Да, ви про це говорили, як заповнювати сам ПЕСМ, який файлик ми додамо, правильно? І ми от на цьому слайді був перерваний зв'язок, я сподіваюся, що далі все записалося.
Так.
І ще раз удачі всім. Дякую, Світлана Івановна. Ми це відео викладемо. Якщо там будуть питання, ну, вірніше, не сподіваюся, питання, думаю, що будуть. Ми спробуємо на них давати відповідь як можна швидше, але не моментально. То теж майте на увазі, будь ласка.